Хо-229 створювався як машина, яка повинна була відвоювати небо для Германії, чим перевернути хід боїв. Та от шлях створення цієї машини почався набагато раніше, ніж перший його політ, ще аж в 1931 році. Брати Хортен, Вальтер пілот і Раймар інженер-самоучка, почали експерименти з літаючими крилами, надихнувшись працею Олександра Ліпіша, інженера, який першим створив моноплан з дельтоподібним крилом аж в 1920 році та описав його принцип. Так от, наші брати, працюючи в авіаклубах, до речі, Гітлер-Югенту, створюють свій перший проєкт Horten H1 в 1933 році. Це був одномісний планер з розмахом крила 12,4 метра. Брати фактично 2 роки збирали його вручну, а випробування, проведені ними, показали непогану стійкість конструкції, однак доволі велику складність керування машиною без керма напряму. В 1935 році брати розробили Horten H2 Habicht, або ж в перекладі Яструб, планер з розмахом крил вже 16,5 метрів. Моторизована версія оснащувалась двигуном на 80 кінських сил, що давала швидкість планеру до 150 км на годину. Його випробували в 1936 році. І все ж Люфтваффе були зосереджені більше на літаках стандартної, класичної форми, якщо так можна висловитись, і вкладатись в подібні експериментальні проєкти якось не планувалось. І, можливо, це і була їх помилка. У будь-якому разі Хортени не планували зупинятись. Розуміючи, що концепція літаючого крила потребує ще доопрацювань і більш потужних двигунів для привернення уваги військових, починають роботи над новими своїми літаками. Тим більш, що з другої спроби на братів все ж таки чекав невеличкий успіх. Німецький інститут планеризму виділив братам невеличкий грант на продовження експериментів. Однак Люфтваффе продовжували відмовлятись від проєкту братів Хортен, вважаючи його надто експериментальним. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули.